Добралась до цибулі і накопала, і оце помила, бо грязнюча страшне. Зараз, може, огірочки ще зберу. Ну, тут не знаю, мені треба півтора кілограма на мій рецепт синіх. У мене там три кілограма синіх. Але я розділю на дві порції, бо мені здається, я не зможу гарно помішувати в каструлі. Вона не широка, а в мисці мені не хочеться. І моркву викопала. Уже декілька оце помила, а та в відрі ще відкисає, а взагалі вона ось така грязнюча. Тут єлі пройшлась і накопала. Ну, от. Я й забула, здається, мені моркви теж треба півтора кілограма, по п'ятсот грам на один кілограм синіх. Так, і томати в мене вже вдома є. Я хотіла на вулиці все це робити, ну щось воно таке захмарено, я не встигну навіть е, додому все занести, коли я оце на стіл все винесу. Як ливоне тут дощ. Дивіться, як гарно тут, оце, як вони цвітуть. Навіть сонечка нема, а вони цвітуть. Бачите, гарні і червоні є. Ось, о, є червоні. Мало, але вони розсипляться. Я не встигаю оті їхні чашечки збирати і розкидати. Вони самі розсіються. Саме більше це жовто-гарячих отих таких, чи як їх жовті, а оце такі бліді жовті, більше на лимонні схожі. Ну і рожеві. Оце виходить, що в мене їх тут три види, але в мене ще були такі якісь в полосочку. Ну, мабуть, я їх, може, і зрубала, не знаю. Ну і зараз я, в мене навіть ось біля помідор квітують вони. Бачите? А, не чіпала, хай собі. І тут. І оце ж мої огірки. Мені мало, так я ще ж насадила оце на, на осінь, щоб були. Дивіться, як вони гарно тут ростуть, і треба їх вже попроривати. І зараз я ще огірочки зберу, поки дощу нема. Що там є трішки. І тоді хай він собі йде, той дощ. Ну, слава Богу, сьогодні не так багато огірків, але є переросші, бачите? І отой е, огі... е, кущик, що у мене е, з'їв хрущ, корінь, а я його потім посадила, відновила. Оце він дає такі огірочки, оце. І багато-багато. Так я в нього там назбирала. І зовсім маленькі оце. Зараз я їх Відокремлю і отакі огірочки замариную в маленьку баночку, делікатесні такі будуть корнішончики. Ну, це потім, бо дуже багато роботи. Зараз я цибулю хочу на вулиці почистити і може й порізати. А в першу чергу мені треба порізати, зараз винесу півтора кілограми баклажанів і на вулиці поріжу. Не буду все виносити потрішку. От. Ну, а вже смажить буду вдома, бо дуже так воно темно якось стає, тучі насуваються. Але в першу чергу мені треба ж ту моркву помити і обрізати. А, правда, їй нічого не буде, хай стоїть. Щас синіх поріжу. А чому поріжу? Поріжу кубиками, їх треба засолити, щоб вони так постояли, пустили сік. Взяла мобілку, може, щось подивлюся, поки буду різати баклажани. Та вирішила на вулиці, поки е, воно захмарює, буду відносити потихеньку в хату. Зроблю одне, віднесу. І зараз я поріжу кубиками баклажани, віднесу в хату. Потім ще щось. Ну, це ж, мабуть, отак буду. Треба трішки кубики, щоб були величенькі. Не знаю, Віка любить в олів'є, любить маленькі, ну це ж не олів'є. <laughs> Це ж буде ікра баклажана кубиками. І я вирішила на дворі оце. Мух немає в нас. І потихеньку, в першу чергу, поріжу баклажани. Ось в мене така миска є здорова. От. І в мене по півтора кілограми в кожній миски помитих баклажанів. Шкірочки я не видаляла, не чистила. Ну, і посолю ж, і буде смачно. Гір, ота горіч зійде. Ось такі кубики у нас будуть. Ой, а вони ж там іще спіють і спіють, і кабачки. Ну, щось у мене вже ніхто не хоче, щоб я поділилась, то я буду закривати. Думаю, я ікри нароблю скільки, скільки в мене будуть томати. От, вона рік-два стоїть у погрібі, три я не пробувала, а два у нас стояло.
Тому що там у мене є вже навіть і соки, і варення, яке треба перебрати і викинути. Я вже частину винесла сюди, але ж це треба відкрити, все зібрати, помити. І це ж скільки я закривала. Я навіть знайшла сік, робила я, коли іще онук родився в дванадцятому році. І оце ж ніхто його не випив. І виходить, дві трьохлітрові банки я зараз вилью. О, вітер піднімається знову. Нам обіцяють сьогодні знову дощ. Так що чекаємо дощику, ну а на дворі я оце зможу зробити. Потихеньку, в першу чергу, баклажани. Так, я на слідуючий рік доживем, я скільки садити не буду. Я не знаю навіть, скільки треба мені посадити. Дивіться, коли всі були, я садила дев'яносто кущів огірків. Це було на три сім'ї. А зараз одна, що мені виходить, тридцять кущиків і хватить оце. А я ще насадила на осінь. Ой, Боже. Як ото, знаєте, є така приказка, вона на, на російській мові. Жадність фраєра згубила. Навірно, це до мене. Ну, а, а томати, бачите, скільки не садиш, що ти хочеш, Фендюш? То це ти таке не їстимеш. А томати по-різному бувають хороші. Дивлюся у дівочок, такі там гарні томати. Та й валі нашої сусідки дуже хороші. Ну, а в мене ось ніякі, будемо так говорити. Але на борщ не хватить, а на салати, на всю консервацію, звичайно, хватить. Так, ну і я буду різати, що за чим і відносить у хату. І ще я сьогодні, якщо дощик мені дасть, то я сьогодні хочу лавандочку зробити так шариком. Трішки обрізати. Але ж хочеться, щоб я взяла і живця іще посадила. Я там пришпилювала, правда. Ну, Фендюш, я тебе погодувала, гуляй. Вчора дощ такий лив, що вона й не виходила, а щас вся радість гуляє.
Так, оце треба зрізати. Ну, ти ж не будеш таке їсти. Ну, що це? Ну що, ну на, пограйся. Думаєш, що то смачно? Ні, то не смачно. Отак я величенькими кубиками ріжу. Ага, я не буду блендерити. Ця ікра буде в мене кубиками. Так онучка захотіла. А я люблю синіх, люблю. Хоч кубиками, хоч ні. Ну, що ти хотіла? Що ти хотіла? Ну все, я кабач, ті сині порізала у дві миски, це по півтори <laughs> кілограми. І зараз я так добренько посолю, я сіль винесла. І хотіла отак, дивіться. І я лишаю так годин на дві, ну, скільки в кого час є. От. Пустять сок, зійде ота гіркота. Так, сіль можна віднести, і оце все я віднесу. І я хотіла перці порізати, але воно заходить, думаю, я, мабуть, в першу чергу поріжу цибулю. Бо коли вдома її ріжеш, то очі плачуть. Ну, це щас віднесу. Ого, важке. А ти де? Ні-ні, я зараз вийду, Фенді. Піду візьму, мабуть, я цибулю сразу, а потім вже буду дивитися, чи моркву, чи перець. Ну, щось те буду робити. А цибулю ж треба почистити. Ну, оце. Я зараз так на столі. Мені ж треба її зважити, півтора кілограми, щоб було. То я почищу, піду зважу. І це ж не знаю, приблизно хоч. Ну, така, дивіться, непогана цибулька. Я її мало садила, звичайно. Але, так, треба доску прибрати, все, треба її вже помити. Так. Але хватить. Щось купимо. Ну, дивіться, в мене така іще й ніколи й не росла, як в цьому році. Так, зараз бистренько і піду. Бо воно таке заходить. Ой, господі. Вже й не хочеться. Ну, ми ж, знаєте, нам, коли жнива, мабуть, завжди така погода. Вже ж не пам'ятаєш, як було. Жарко, погано, холодно, зовсім погано.
Так. Ну, це ж, я не знаю, півтора кілограми, скільки воно там затягне. Та всю зараз отак обріжу. Оце думаю, ой, на що я скільки садила? Подивіться, я скільки ще заморочуюсь тут. Щас витру і буду цибулю різати. Букашка, йди звідсіля. Так, стіл витру, бо я тут цибулю клала, насмітила. Ой, і ще хочу кави випити, мабуть, я ще й кави вип'ю. Так, ой, це фасоля, що з неї тут буде? А, ні, це, це горох. Я думала, фасоля. Та ні, таки нічого. Так, от сюди його покладу. Я ніяк там його не приберу в порядок. Дощ його моче. Ой, хтось там їде. Але це не мої. Так. Цибулю я почистила, зважила по сімсот п'ятдесят грам. І зараз я її тут поріжу. А то якщо я не встигну, бо там хмариться ж, я й так довго тут, то я моркву і перець болгарський вже в хаті зроблю. Так, ну все, чистенько. А, і ще й чесник. Ну, чесник то вже таке. Головку, мабуть, я добавлю, а може і менше. Так, цибулю я винесла, а за миски забула. Пішла ще й по миски. Ну і зараз я трошки посижу. Каву ні, забула. Хотіла оцим ножиком, а він товстий. Буду цим. І теж цибулю буду різати кубиками. <laughs> Це ж, дивіться, на дворі вона мене не так буде доставати. От, отак я ріжу.
І оце ж в кожній тарілочці по сімсот п'ятдесят грам. Цибуля своя, сині свої, морква своя. Ну, все своє. А тільки ж його багато. Ну, якби да, якби це була велика сім'я, то може й ні. А як для нас одна сім'я, тут нас троє, то не дуже нам цього треба. Поменше можна. Я Віки говорю, я на слідуючий рік мало буду садити. А вона каже, а ти кожного року так говориш. А приходить весна і садиш, і садиш. Ну, отож. Так раніше хоч було кому віддавати, там доця переробляла, щось я переробляла. А коли вони зовсім були молоді, то я для них для всіх робила. Для доці і для сина. Вони тільки забирали. Так, ну і я буду продовжувати. І лишиться у мене, ну, саме таке основне, це морква. Моркву треба почистити. Я її вже зважила, тільки почистити треба. І її треба викопувати вже, бо там починає вже оце на півтора кілограми я знайшла дві порчені. Я собі каву винесла все-таки, бо я вже заморилась. А хотіла <laughs> показати, дивіться, який я перець зірвала. Це ж навіть не знаю, як поміряти. Дивіться. Це ж він не доріс, а я його зірвала, бо мені треба. Цей вже почав ось о, трішки красніти, теж зірвала. Ну, вони всі ще зелені, але мені треба. І оце ж я їх позривала. Винесла я ще моркву, яку мені треба почистити, потім помити. Взяла відерце, куди я моркву буду чистити. Так, його на підлогу, на землю. Зараз я поп'ю каву. Ну, от, поріжу перець, потім почищу моркву і поріжу кубиками. До речі, перець я теж ріжу кубиками. Я разів декілька пробувала соломкою або кільцями, мені не сподобалось. І я вирішила, що я кубиками буду. І так ото я її ріжу. От. І моркву я не тру на терці, а теж ріжу, але невеликими кубиками. І ось я хотіла сказати, ну тут ось одна Бачите, вже морковна муха залізла. То я не знаю, може і завтра я вже її викопаю і подивлюся, може в мене там знайдеться місце, то частину натру і в морозилку. Вона ж, морква в нас була в цьому році дуже дорого. Так що треба її зберегти. Ну і ще щось ще ж, може, буду закривати. Ну, оце я зараз поп'ю. Фендюшка, що ти там хочеш? На сонечко вийшла. Ну, плюс двадцять п'ять у нас, але вітер такий прохолодний. Оця підготовка займає більше часу, чим приготування. Бо це ж поки все оце помиєш, начистиш, наріжеш. Ну це добре, що я пішла в огород, а це ж треба купити і принести його додому. От. Баночки підготувати. От. А потім що там, пообжарював все та і, і готово. У мене така кава смачна. Вона трішки тонізує. Тут лимончик без цукру, але лимон був присипаний е, фруктозою, ну, цукром з фруктів. От. І взяла я корицю, ну і каву. Я дивлюсь, що на небі багато хмар. Чи встигну? А може й не буде сьогодні дощу. Добре, я допиваю каву і буду різати. Красуня ходить. Ти ходиш, да, красуня? Ех ти ж, гуляй поки. Ну, не так то тепло, але плюс двадцять п'ять, ну ми вже <laughs> звикли до тої температури, яка була. Так, я що хочу сказати? Я перець порізала кубиками і моркву кубиками порізала ось. Так, окремо, щоб я не знаю, як у мене там вийде. Бо це я, мабуть, дуже багато. Ну, виходить три кілограми баклажанів. Півтора кілограма моркви, півтора кілограма перцю, дві чотириста томатів. Томати я ще не різала, це потім, вже в самому кінці. Що я ще не сказала? То вроді все. Морква, перець, Баклажани. Ну і си, ті, часнику теж одну головку тільки. Я думаю, цього буде достатньо. І оце я зроблю кубиками. Потім зроблю ще, щоб вдома їсти. А зараз не буду робити, бо ми, я робила з кабачків, і ми ще не доїли. Ну, то як доїмо, або хоч трішки там <laughs> лишиться, то Віки сподобалось дуже. І так ми хорошо налягли на, а воно ж овочі. Ну і трішки лишиться, то зроблю ще синіх, а вони хай там підростають. І теж треба якось, не знаю. Так воно ж не вгадаєш, які сині дадуть урожай, які не дадуть. Це ж теж, іди знай. Оце вроді чистила і не дочистила. Так, морква в мене помита, часник не митий. Часник потім помию. А, цибулю я не сказала, то того, що плачуть. Теж там півтора кілограма. І от я не знаю, або в дві посудини буду робити. А якщо влізе, то в одну. Ну, краще в дві, щоб було як трішки помішувати, але щоб не кубики лишились кубиками. Так, здається, все. Ну і як я це буду готувати, то вже буде в слідуючому відео. Поки що на цьому сьогодні все. Почистила. І що я? Я зараз піду лаванду. Дається мені сьогодні, то я піду лаванду трішки пострижу і щось заживцюю, може. Так у мене бутилок немає. І в мене ж одна троянда стоїть, ото як був вітер, такий прям ураганний, він мені зламав троянду. Така вона, знаєте, бурякового кольору, дуже така темна і пахне страшне. От, я, здається, це од лілі я брала, і вона вже величенька була, і така гілочка велика. Я вам покажу, якщо я не удалила, те ну, я знімала, ну, а не виставила, то я покажу, як вона зламалася. Ну, і я поставила просто в землю, в горшочок поки що. Ну, я думаю, я її заживцюю. І там скільки було оцих бутонів, ну, не розквітли. Так, ну і зараз я піду, покажу вам ту трояндочку і піду лаванду підстрижу. А, спочатку оце все повідносю.
Отак. Пускай мене. Ну, це вона стоїть, здається, два дні вже. Оце квітувала, але бачите, так, зав'яла. Я оце ж її тут така легка земля. І я поставила, і дивіться, скільки тут бутонів. І ось, о, може і розкриється. Ну, я потім заживцюю. Поки буду поливати, буду дивитися. Але мені хочеться її лишити ще. Я зараз покажу, де от зламано. Оце ця троянда, і дивіться, отут вона зламалася. Ось тут. Вже аж засохло. От. І вони ж, бачите, от цього йдуть отак. І, звичайно, це дощ її зовсім-зовсім побив. Вона тут так пахне. Ну, і це я її хочу заживцювати. А оце портулак, агресор ось. І ось. Ой. Так, корінець лишився. Не витягла. Буде рости. Ну, і мала агресорша. Так, пішли, будемо лаванду обрізати. Пішли. Що ти там трогаєш? Пішли. Ой, дивіться, як ми нюхаємо.